Виконуємо номер 173 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Поясни рівності. Завдання перше: 1 друга дорівнює 3 шостих. Завдання друге: 2 четвертих дорівнює 1 другій. Завдання третє: 4 сьомих дорівнює 40 семидесятих. І завдання четверте: 24 28 дорівнює 6 сьомих. Приступаємо до виконання. Перша рівність: 1 друга дорівнює 3 шостих. У цій рівності з лівої частини одержимо праву, якщо чисельник і знаменник дробу помножимо на 3. Тобто 1 друга дорівнює 1 множимо на 3 і 2 множимо на 3. Маємо 3 шостих. Завдання друге: 2 четвертих дорівнює 1 другій. У цій рівності з лівої частини одержимо праву, якщо чисельник і знаменник дробу поділимо на 2. 2 четвертих дорівнює 2 ділимо на 2 і 4 ділимо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 4 ділимо на 2, отримаємо 2. Маємо 1 другу. Завдання третє: 4 сьомих дорівнює 40 семидесятих. У цій рівності з лівої частини одержимо праву, якщо чисельник і знаменник дробу помножимо на 10. 4 множимо на 10 і 7 множимо на 10. 4 на 10 буде 40, 7 множимо на 10 буде 70. Отримали 40 семидесятих. Завдання четверте. 24 28 дорівнює 6 сьомих. У цій рівності з лівої частини одержимо праву, якщо чисельник і знаменник дробу поділимо на 4. Тобто 24 28 дорівнює 24 ділимо на 4 і 28 ділимо на 4. Маємо 6 сьомих. Ми пояснили рівності. Номер 173 виконано.